Влада робить все, щоб Україна з НАТО, ну, скажімо так, зближалась дуже повільно. Таке уповільнене наближення до НАТО дозволить їм провести шахрайську виборчу кампанію. Ну, от Порошенку відмовили в цьому позові, тобто Зеленського судді трошки, Верховний суд трошки захистив. Я вважаю, що якраз одна із головних проблем і основна вина Зеленського є в спотворенні Конституції. Вітаю, друзі! Отже, відбулося перше засідання Ради Україна-НАТО на рівні міністрів закордонних справ. І це дійсно історична подія, оскільки саме такий формат дозволяє проєктувати перспективу і динаміку набуття членства в НАТО Україною. Звичайно, що Україна підходить до цього важливого для себе питання в дуже складному становищі, бо бої на Східному фронті тривають і відбувається, ну, певний такий, певні, я б сказав, тупикові події, коли рівень технологічний і технічний рівень приблизно урівнявся у військ агресора і військ українських, і просуватися динамічно легко навряд чи вдасться. Потрібен перехід на абсолютно новий технологічний рівень. На тлі цього відбувається дуже багато розмов про, скажімо так, механізм припинення війни, примороження конфлікту. І під це обговорюється велика кількість всіляких схем, як Україні швидко набути членство в НАТО, аби захистити хоча б підконтрольні території. Ну, тобто така ідея Еф Ер Ем. Про це говорив Андрес Фог Расмуссен, і про це говорив адмірал Ставрідіс. Щось, якісь звуки починає Москва запускати, тобто вони е, теж зондують настрої, що вони можуть видати за перемогу, тому що все, що здобула Москва на українському фронті, за перемогу видати тяжко. Але для України питання НАТО – це питання життя і смерті. І тут, по суті, Влада повинна була б кістьми лягти, аби швидко е, набути всіх стандартів, необхідних для того, щоб нас розглядали як країну готову до е, вступу в НАТО. Ми прекрасно розуміємо, що такий вступ можливий у вигляді певного авансу. Будь-які проміжні форми чи гарантії, навіть письмові. Хочу нагадати про те, що говорить Іванна Климпуш-Цинцадзе щодо гарантій, які нібито підписали країни Великої Сімки. Мова не йде про гарантії безпеки, мова йде, про, по суті, про гарантії підтримки, надання матеріальних всіляких цінностей. Це ж, ну, це не зовсім гарантії безпеки. Гарантії безпеки – це військові контингенти країн-гарантів на території України. Тоді окупант не буде стріляти по території, де розміщені військові НАТО. Мова йде, по суті, про живий щит. Але для того, щоб Україна могла на це розраховувати, українській владі поводитися треба певним чином дуже послідовно, бо те, що витворяв Зеленський персонально перед самітом НАТО в Вільнюсі, як він викручувався, аби туди не їхати. Хочу нагадати, що за чотири роки президентства Зеленського саміт у Вільнюсі був єдиним, який він відвідав. Але встиг оскандалитися. Тобто влада робить все, щоб Україна з НАТО, ну, скажімо так, зближалась дуже повільно. Вони розраховують, що таке уповільнене наближення до НАТО дозволить їм провести шахрайську виборчу кампанію, знищити опозицію, знищити медіа, ну, перетворити Україну в Білорусь, тоді Україну ніхто і, і, і сам не захоче брати в НАТО. Отже, всі дискусії, які відбувалися на Раді Україна-НАТО, зводилися до формування певної рамки для України. І що порадили міністри закордонних справ? Перше, реформувати держуправління з урахуванням демократичних цінностей, прав людини, меншин, свободи ЗМІ та верховенства права, а також боротьбу з корупцією на всіх рівнях, зокрема надання повноважень незалежним антикорупційним органам. Друге, трансформувати систему командування і управління відповідно до стандартів НАТО. Третє, поліпшити систему оборонного планування та управління, в тому числі втілюючи на практиці боротьбу з корупцією та впроваджуючи стандарти НАТО, а також реформу оборонно-промислового комплексу і процедури закупівель у секторі безпеки. Отже, по суті, три З трьох дві рекомендації говорять про боротьбу з корупцією. Хоча б до цього саміту можна було б трошки покращити ситуацію. Дійсно, якісь після Резнікова зроблені якісь кроки, це правда, з'явилося агентство закупівель оборонних. Мабуть, багато речей не можна швидко втілювати, але принаймні поведінка частини правлячого політикуму, представників правлячої партії, свідчить про те, що Банкова хоче, тобто Банкова ставить питання так: ми вам потрібні, то приймайте нас такими, як є. Та ні, питання тут в тому, що інша Угорщина чи Туреччина НАТО не потрібні. Ну, ну скільки про це говориться? Вони дійсно, цей феномен, скажімо так, неформатних країн НАТО, коли з нас вимагається повний формат, але сусідня з нами Угорщина витворяє з свободою слова, з демократією що завгодно. До речі, щодо нацменшин. А як натівська і єсівська Угорщина захищає права української меншини? Хтось знає? Скільки в Угорщині українських шкіл? Хтось може сказати? А скільки храмів українських? Скільки газет виходить українською мовою? Скільки радіопрограм виходить українською мовою? Скільки телеканалів для українців існує? А ще ж хочу нагадати, що в Угорщині є так звані мадярони. Це ті українські родини, які мадяризовані були протягом ста років. Щось про їх долю теж ніхто не говорить. Ну, Бог з ним. Просто якщо саме, сама НАТО не може уніфікувати країни, які вже є членами НАТО, Угорщина і Туреччина. Ну, Туреччина в НАТО потрапила для балансу, аби не потрапити в лабета Сталіна. Але ж ніхто Туреччині не пред'являє ніяких вимог щодо демократії, свободи слова і верховенства права, так як в Україні. Хоча ми прекрасно розуміємо, що якраз ці вимоги НАТО потрібні нам для того, щоб збудувати нормальне суспільство і нормальну державну систему. Саме нормальну. Тобто нам НАТО потрібне, і вимога з боку НАТО щодо України потрібна українському суспільству, щоб ми тиснули на політиків, на Зеленського, на його оточення, щоб це оточення і сам Зеленський, врешті-решт, йшли на кроки, які зближують е, Україну із НАТО. Тобто гармонія мусить бути повна. Тому що верховенство права потрібне українцям, а не країнам НАТО. Країнам НАТО Україна з демократичними стандартами потрібна як гарантія від, ну, всіляких, скажімо, угорських хвороб чи турецьких. Ну, не потрібні НАТО ще, особливо така потужна країна, як Україна, з такими особливостями, як Туреччина. Просто в Туреччини дещо є дещо інша місія. Туреччина в НАТО давно. І Туреччину приймали без зустрічних вимог щодо стандартів демократії і верховенства права. Хоча я скажу, що дієвість інститутів і незалежна судова гілка, вона дещо потужніша. <laughs> Тобто на рівні інститутів Туреччина більше відповідає стандартам НАТО, ніж Україна на сьогоднішній день. Розумієте, от в чому особливість? Тут виникла нещодавно історія дивна, бо ми всі, звичайно, дивимося, як суд збиткується із полковника Червінського. І виглядає так, що це така замовна опера для Банкової, щоб відтоптатися на тих, хто викрив Банкову на абсолютно зрадницькому сценарії, на Вагнергейт. Якраз якщо до генерала Гурби вони не можуть добратися ніяк, то от вони відтоптуються на полковнику Червінському. двісті з лишком днів він вже перебуває в слідчому ізоляторі. Натомість саме <laughs> в день скликання Ради Україна-НАТО фігуранти гучних затримань і обшуків двоє народних депутатів, які були, ну, в розробці НАБУ, вони красивезно в день, ну, один напередодні, а другий в день проведення, власне, Ради Україна-НАТО виходить, виходить під заставу сорок мільйонів. Ну, це все прекрасно. Тільки чомусь полковника Червінського, потрібну людину на фронті, ніхто не збирається навіть під заставу відпускати.
Така от сумна історія. І ця сумна історія про подвійні стандарти, які не дуже потрібні в НАТО. А ще, от ми бачили ж історію, коли... Чому я, власне, згадав про полковника Червінського? Справа в тому, що один з суддів, який весь час, ну, не дав апеляційного суду, який весь час, скажімо так, блокував апеляції захисту полковника Червінського, буквально вчора потрапив в обшук, під обшук, тобто четверо суддів апеляційного суду були затримані при отриманні хабаря, по-моєму, тридцять п'ять тисяч доларів. Тобто інколи бумеранг прилітає до цих покидьків, але ну, в суді, в тому числі і в Верховному, є багато пристойних, цілком фахових людей, хоча, як правило, Банкова знаходить таку менш, можливо, чисельну, але впливову групку, яка завжди буде виконувати забаганки Банкової. І тут, на жаль, згадалася історія про Князєва. Там щодо голови Верховного суду Князєва фігурувала група осіб, і, наскільки я розумію, там рішення потрібне було в інтересах Костянтина Жеваго. Тобто якісь адвокати щось там протягували. Ну, тут раптом зникає із справи ця група осіб. В матеріалах попереднього слідства е- оголошувало, що хабар отримав не лише голова, а його частина е- передбачалась для інших суддів, які мали винести законне рішення на користь Костянтина Жеваго. Тепер в справі, яку в матеріалах справи, які розглядає Вищий антикорупційний суд, залишився лише сам Князєв та адвокат, який пішов на угоду зі слідством. Тобто, якщо частину суддів вивели з-під удару, це значить, що ці судді тепер будуть вірними клівретами Банкової і судитимуть політичних опонентів Банкової як треба. І найдивніше, що це все діло пов'язується тепер із Вищим антикорупційним судом. Тобто, ну, розглядає цю справу Вищий антикорупційний суд, і, і очевидно, що він вже не затребує ті додаткові матеріали і згадки про інших фігурантів. Тобто судді з компроматом лишаються, тепер вони будуть залежні від Банкової, і е, Можна сказати, що ну, Банковій веселіше тепер буде почуватися. От пев, певний симптомчик – це позов Петра Порошенка, в якому, позов до Зеленського, в якому захист Порошенка просив, тобто позивався про, до Зеленського про, про згадку до, про наявність начебто спільного бізнесу Порошенка і Медведчука. Ну от Порошенку відмовили в цьому позові, тобто Зеленського судді трошки, Верховний суд трошки захистив. Хоча захистив від чого? Від відвертої брехні. Що найдивніше, що, нагадаю, Зеленський користується зараз ресурсом, який є у власності Медведчука. Канал Г плюс Г, так званий, він належить Медведчуку і Коломойському, який арештований. Дивіться, Медведчук в бігах, тобто він подарований Путіну. Коломойський в слідчому ізоляторі, але це спецоперація по порятунку Коломойського від справжнього переслідування. Я нагадую, що в зв'язку із завершенням процесуальних термінів, по-моєму, було закрито дев'ять кримінальних справ проти Коломойського. Отже, при такій системі судовій, при такій спробі збереження України як, ну, відверто корумпованої держави з відсутністю суд, нормального судочинства, з відсутністю нормальної свободи слова, з відсутністю е, нормального місцевого самоврядування, Зеленський дуже хоче, щоб Україна набула членство, повноправним, стала повноправним членом НАТО. Ну так не буває. Тобто нам в очі сикають, що ми ведемо країну в НАТО і в Є С, а приймають абсолютно антинатівські і антиєвропейські закони. Зараз ще насувається п'ятнадцяте грудня, ну такий проміжний фініш щодо готовності України розпочати процедуру вступу до Європейського Союзу. І виявиться, що Україна не доголосувала такі-то такі закони, тобто вона і там, і там, і там не дотягнула. До речі, Європейський Союз, зокрема, ну, Урсула фон дер Ляєн, вона роздає дуже багато авансів, і, по-моєму, після її роздачі авансів якось так, ну, до речі, не тільки Урсула фон дер Ляєн, і Роберта Мецола, президент Європарламенту, вони всі роздають Україні багато таких, ну, стимулюючих обіцянок і, і е, слів підтримки. На Банковій розуміють це так, що Євросоюзу, Євросоюз і нас і так прийме. Навіщо нам реформуватися? Нам треба зберегти владу. І оця ставка его попереду інтересу цілого українського суспільства, вона створює ситуацію дуже глибокого конфлікту, який може вибухнути будь-якої хвилини. Я вже вкотре нагадую, що нинішня ситуація дуже за своїм таким, ну, таким тягомотним психологічним е- характером нагадує дні перед отриманням, перед підписанням у Вільнюсі тринадцятого року угоди про асоціацію з Є, України з Є С. І оце поведінка Зеленського дуже нагадує останнім часом поведінку саме Януковича. От він петляє, як вуж на сковорідці, він, він не дає чіткого сигналу суспільству, він прикриває всіляких своїх е, злодюг і брехунів, він не розблоковує заборонені канали, ну, усунути з ефірного мовлення патріотичні канали. В сумі це призведе до відтягування кінцевого терміну. Тим більше, що йому, до речі, в цьому сенсі підіграла дуже добра Верховна Рада. Тому що буквально десятого-дванадцятого листопада на такій міжфракційній нараді на Закарпатті була прийнята, прийнято спільне звернення до, ну, фактично спільне комюніке про те, що вибори відстрочуються, що е, рішенням парламентських фракцій вибори фактично погоджено, що вибори відстрочуються, вибори будуть оголошені через півроку після завершення бойових дій, вибори будуть проведені за діючим виборчим кодексом. Нагадаю, чим він важливий. Діючий виборчий кодекс, навіть у випадку залишенням під, під контролем противника частини територій, все одно дозволяє сформувати повнокровний парламент. Тобто, фактично можна буде, країна поділена згідно цього виборчого кодексу на двадцять шість виборчих округів. Крим входить у Таврійський виборчий округ, тобто, ну, Херсон, Крим – це один виборчий округ. Дніпропетровська область поділена на два округи, <clears throat> на Кривий Ріг і на Дніпро. І Київ поділений на лівобережний і на правобережний округи. І тоді є змога набрати повноцінний парламент за пропорційною системою, хочу нагадати, тобто навіть депутатські групи, які брали участь у цій нараді, в цьому, в цих діалогах, вони підписалися під тим, що країна наступні парламентські вибори проводить згідно діючого кодексу на пропорційній основі за регіональними списками. Отже, це дозволить сформувати повнокровний парламент, і навіть якщо якісь території просто, ну, фізично не, не готові будуть для участі в загальнонаціональних виборах, це все одно не перешкодить зібрати нормальний, живий, діючий парламент. Принаймні, це вже ну, начерк того, що країна після виборів повернеться таки до парламентсько-президентської республіки, і це прекрасно. Я вважаю, що якраз одна із головних проблем і основна вина Зеленського є в спотворенні Конституції, і це створює для нього обставини втрати повно, повної втрати електоральної перспективи. Як би Зеленському не хотілося надовше залишитися президентом, він вже зараз, останні ці місяці, які він ну, фактично живе в паралельному якомусь світі, хоча часом він відвідує війська, але враження таке, що він не володіє ситуацією. Питання не, не в володінні ініціативою, але питання в розумінні реальних загроз, які стоять перед країною. Тобто питання не лише в тому, що противник може відбити якісь території. Питання в абсолютно огидній атмосфері, яка через дії апарату Зеленського, вона призводить до фактичного пограбування територій, зубожіння населення. Люди мовчать, тому що люди хочуть, щоб країна встояла. Але в той час чиновники Зеленського просто грабують країну безбожно і наживаються. І це, на жаль, не супроводжується якимись дуже ефективними, чесними діями. Я вже згадував про дії НАБУ по затриманню депутата Одарченка.
Ще кількох забудовника одного, ще одного депутата. І це все тягне абсолютно непри... ну, такий огидний шлейф, неприйнятний шлейф. По суті, в країні втрачене правосуддя, в країні втрачена, втрачені будь-які механізми захисту справедливості. І вина за ці втрати лежить безпосередньо на Зеленському. Це він спотворив Конституцію, це він довів країну до певних, ну, абсолютно таких, до, я б сказав, до відверто ручного керування. Тобто вбити держінститути і сформувати таку систему, де тому дам, сьому не дам, все в ручному управлінні. Це, по суті, крах досить непоганої, збалансованої системи, побудованої в часи президентства Порошенка за сприяння Євросоюзу. І зараз Зеленський просто не чує партнерів про те, що треба відновлювати дієвість цих державних інституцій. На жаль. Тому обставини складаються таким чином, що ми повинні вистояти, але спеціальне буксування на шляху до НАТО, а до п'ятнадцятого грудня, цей час, коли треба було підтягнути, так би мовити, образ країни біль, як більш прийнятної для Європейського Союзу, а влада знову прогальмує це все, створюють ще й внутрішнє напруження, не лише напруження на фронті, яке, ну, і так відбивати доводиться дуже тяжкими зусиллями, але ще й внутрішнє напруження, яке, ну, починає вводити людей в, я б сказав, в таку імпульсивну поведінку, коли протестні акції можуть виникнути з нічого. І не політичні партії будуть їх, так би мовити, супроводжувати. Люди будуть ненавидіти як і владу, так і опозицію однаково. Тобто це той самий механізм, на якому спробував побудувати свою виборчу кампанію Зеленський в вісімнадцятому-дев'ятнадцятому роках. Мов, все це застаріло і згнило, а ми прийдемо і збудуємо нове. Прийшли і доруйнували те, що тільки починало зростати як нормальна управлінська система. Але свого так і не збудували. Не збудували. Все. Це вирок Зеленському.
Нам залишається вірити в Збройні сили. Ми бачили, з якою люттю накидалися шавки Банкової на генерала Залужного, з якою тупістю прокурори на замовлення Банкової просто знущаються з полковника Червінського. А це не один військовий. Є ще Дудін, є ще, є ще, ну, справи ж по полковнику, по, по генералу Павловському, по генералу Марченку, вони ж теж не позакрили. Тобто знущання з військових – це особлива така фішка Зеленського. І що він думає? Що українці це не бачать і пробачать? Ні, так не буде. Тримаймося. Віримо в Зе Се У. Нам треба вистояти і перемогти. Слава Україні! Поділіться, будь ласка, цим відео, поставте вподобайки, аби наша аудиторія зростала. Ми тут говоримо про суттєві речі. Дякую.